Який основний мінус даху з металочерепиці? Багато хто може подумати і сказати: шумна, жарка, там ще багато чого конденсує. Але, як на мене, найбільший мінус даху з металочерепиці — це те, що коли вона йде багатоскатна, на ній дуже багато йде відходу. Ось так от. Даху накрили 390 метрів квадратних, а черепиці закупили 560 квадратних метрів. Ось такі от нюанси. А так, дах з металочерепиці — це саме покриття металочерепиці, це суперове покриття, яке вам прослугує довго і гарно і якісно. Ну, як, звісно, якщо виберете гарний якісний метал. Якщо ви вибираєте між бітумним дахом і з дахом металочерепицею, то рекомендую вам вибрати точно металочерепицю. Обоснується все дуже просто. Дах з металочерепиці на бітумний ще не переробляли ні разу. А от бітумний дах на металочерепицю дуже часто, дуже багато разів переробляли. Тому що ОСБ загниває у людей, неправильний монтаж, багато нюансів. Сама бітумка дуже часто лопається. Ну, звісно, що, можливо, неякісна була бітумка чи ще щось. Ну, з дахом із бітумної черепиці більше завжди виникає питань, чим з металочерепиці.